Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні поговоримо про будинок, кредит, скільки він нам обходиться, скільки ми платимо за страховку, за комуналку, за всі всякі такі речі. Також я сьогодні з вами поділюсь, чи не шкодую я, що ми взяли саме в кредит будинок, а не орендуємо досі, чи змінилась моя думка з останнього часу, чи не змінилась. І кому цікаво, з постійних моїх глядачів помітили, що давненько вже не було ніяких відео на каналі. Про це теж розповім, але в самому кінці відео, тому постійні глядачі, кому цікаво, дочекайтесь, додивіться до кінця, розповім, чому так довго не було ніяких відео. А ви наливайте узвару. Сьогодні будемо говорити про кредит будинку, чи не шкодую, скільки він нам обходиться, і також подивимось такий самий таунхаус в оренду в Red Deer, скільки коштує. Поїхали! Отже, сьогодні почнемо з самого цікавого. Це відео, це скільки нам обходиться утримання цього будинку. І підемо по черзі від найбільшого до найменшого. Найбільша стаття витрат – це, власне, і є кредит. $1700 щомісяця ми платимо за сам mortgage, за сам кредит. Тобто 1700 плюс обов'язкових платежів. Зараз будемо говорити про обов'язкові платежі. Вода, сміття – це десь приблизно $150 в залежності від місяця. Також податок на землю $250 щомісяця платимо. І страхування будинку десь $130 плюс-мінус кожного місяця ми платимо. Все разом обов'язкових платежів виходить 2230. Плюс-мінус, тому що комуналка в залежності від місяця змінюється. Чому страхування таке дороге? Хто не має свого житла, можете запитатись, чому страхування таке дороге, аж $130 в місяць, буває і більше люди платять. Тому що коли ми орендуємо житло, ми платимо страхування тільки за майно моє, яке всередині знаходиться. Якщо я орендую, я маю купити страхування також обов'язково, але тільки на своє майно. І воно виходить там дуже дешево, там щось $100 в рік чи щось таке. Хто точно знає цифру, поправте мене в коментарях обов'язково. Але якщо ти власник будинку, страхування набагато дорожче. Чому? Тому що ти страхуєш не тільки своє майно всередині, ти страхуєш сам будинок, дах, якщо протіче, ти страхуєш також людей, які ходять зовні по тротуару. І якщо, наприклад, я не почищу сніг на своєму тротуару, хтось упаде, ну, на моїй частинці, зламає собі руку, ногу, не знаю, ще щось серйозніше, я буду за це нести відповідальність, тому що я не почистив свою частину тротуару. І от саме це страховка теж страхує. Якщо хтось зламає там ногу, руку на чиємусь подвір'ї, в даному випадку на моєму, ну не на подвір'ї, а на тротуарі, і моя страховка буде виплачувати цій людині, якщо там суд все доведе і так далі. Тому Це що з обов'язкових платежів. Також сюди можна додати ще інтернет близько там до 100 доларів. Ну і в принципі і все. З приводу утримання ще які витрати ми на утримання витрачаємо. Елементарне, щось зламалось, щось відремонтувати. Ось, наприклад, у нас вже кілька разів ламалась посудомийна машина, ми купили беушну, вона трошки попрацювала, потім знову почала протікати, не сушить. Ми вирішили купити нову, тому що набридло вже <laughs> з цим. Замовили нову, це там 600-700 доларів. Треба ось скоро ремонтувати дах, тому що 25 років пройшло, гарантія якби на дах 25 років. І треба вже міняти цей зверху покриття. Це теж буде, ну я не знаю, десь тисяч 5 коштувати. Потім терасу треба робити, яка вже теж там в дуже поганому стані. Це теж буде коштувати, я не знаю, тисяч 5, 6, 7. Паркан би бажано би поміняти. Весь час ти слідкуєш за газоном, щоб він проростав, щоб він був гарний, зелений, косиш. На це все теж уходять певні гроші купити якусь добриво, підсіяти десь сіміна, щоб гарно росло. Тому утримання будинку, окрім тих обов'язкових платежів, які я назвав на 2230, і ще, ну, я не знаю, щомісяця, якщо просто там десь щось маленьке підремонтувати, якщо відкладати так щомісяця, і щоб потім у тебе була сума на якісь маленькі ремонтики, то це ще десь 200 доларів в місяць треба додати, тому що то посудомийна машина, то якась ручка зламалась, то кран треба замінити, то ще щось. Тому десь 200-300 доларів в місяць ми нараховуємо, а якщо вже більші якісь витрати треба, там бойлер замінити, дах, тераса чи ще щось, то там уже тисячами рахуються ці витрати. Це що по утриманню. Зараз, друзі, час корисної інформації. Ви знаєте, що у мене дуже часто бувають різні приколи з автомобілями, <laughs> то ламаються, то ще щось. Без автівки в Канаді дуже тяжко вижити, а автівка – це, як відомо, обслуговування, ремонти, треба піклуватись про авто, щоб воно вам служило і так далі. Особливо у нас тут в Альберті камінцями посипають дороги, коли слизько, ці камінці прилітають в лобове скло і воно дуже швидко розбивається, тобто раз в рік майже стабільно треба міняти скло, раз в рік, раз в 2 роки. Як повезе, може бути таке, що ви замінили скло і відразу вам треба його лагодити. І от у нас в Red Deer є дуже класний автосервіс, де працюють українці, і вони роблять знижки для українців. Там є і українці, і не українці, але є і українці, і для українців такі лояльні роблять знижки. Magnum називається. Чим же вони займаються? Заміна лобових та інших вікон, будь-яких машин, звичайних, класичних, вантажних, мінівенів і так далі. Затемнення також вікон. PPF плівка, Paint Protection Film. Захисна прозора плівка для захисту фарби авто. Undercoating – фарбування, захист днища авто від корозії. Заміна шин, балансування. Вони працюють з декількома автодилерами в Red Deer і можуть це все зробити якісно, професійно. І ще заміна авто в двигуні в автомобілі.
Також вони займаються repair сколів маленьких, які з'являються від камінчика, що вам не треба заміняти повністю лобове скло, наприклад, ви просто ремонтуєте одну цяточку і таким чином зберігаєте велику суму своїх грошей. Там працює мій знайомий, і я вам всім можу порадити цей автосервіс Magnum. Якщо ви хочете, щоб вас зрозуміли українською мовою, якщо ви хочете професійний сервіс, заміни скла або заміна масла, ще все, що я перерахував, будь ласка, звертайтесь в Magnum, вони будуть раді вам допомогти. Якщо скажете, що від мене, ще отримаєте додаткову знижку на їхні послуги. Magnum, автосервіс, Red Deer. Вся інформація буде в описі під відео. Звертайтесь. Друзі, ледь не забув, до речі, показати вам таунхауси, як я обіцяв, в оренду, скільки коштують, такі плюс-мінус, як у мене, чи вигідніше орендувати, чи все-таки взяти в кредит, подивитись різницю в ціні. Тому ось у нас таунхаус for rent, Red Deer, плюс-мінус 10 кілометрів. Давайте дивитись, що ж у нас є, за які гроші. Є ось одне оголошення, 1350, але тільки одна фотографія, не зрозуміло, що це, я думаю, що це якась діч. Далі 2300, таунхаус, я так розумію, з гаражем, але бачите, це більше не таунхаус, а це виглядає як дуплекс. Ну, але 2300, бачите, в принципі, гараж, це прикольно, у мене гаража нема, це Sylvan Lake. Далі 1850, якийсь таунхаус, але теж виглядає не як таунхаус, а як дуплекс, частина будинку. Ну, але, в принципі, от 1850, теоретично щось можна зняти. Дві спальні, три санвузли. Далі це не таунхаус взагалі, це теж не таунхаус. Давайте подивимось, щось як у мене. Ну, ось, в принципі, ось дуже виглядає схоже, як у мене за 2000. Теж один з таунхаусів, тільки це центральний, трішки backyard у є. Ну, доволі непогано, свіженький, все виглядає. 2000 коштує, три спальні, два санузли. Чомусь дуже мало, тому що у мене три спальні, ну так, у мене так само, в принципі, три спальні, в basement і ж там не спальня рахується, в зал теж. І в мене 2,5 санузли, ну, плюс-мінус ось 2000, ось такий. Далі 1695, це прям якийсь малесенький таунхаус видно. Якийсь маленький таунхаус, теж в центрі. Зрозуміло ціна чому. 1750, 1900, 1175, це якась діч. Ще й скріншоти хтось поробив, це, походу, тільки basement здають. Я пам'ятаю це оголошення, воно стоїть ще давним-давно. 1800, оце все, що від 1700, ну це будинок, все, що від 1800, 1700, оце плюс-мінус реальні варіанти. 1900 ось сюди. В общем-то, якщо взяти десь середню ціну, ну хай 1800, Плюс додати сюди страховку, яку ви будете платити, ну там невелика буде сума, плюс комуналка, інтернет, то вийде плюс-мінус десь 200, 2200, 2300, в залежності там від комуналки, інтернету, який знайдете. В принципі, така сума, як у мене, суму, яку я назвав, це яку я зараз плачу, обов'язкових платежів, 2230 було. В принципі, можна знайти щось і дешевше. Я думаю, якийсь там таунхаусик, будиночок, може з гіршим ремонтом, в гіршому районі, бо тут дуже від району залежить. Можна знайти щось і дешевше, я впевнений. Але бачите, що мінус такий, що ви будете платити і ніякої своєї вигоди, скажімо, не буде. Плюс там, он я вже бачив в оголошеннях, там не можна з ніякими песиками, собаками і так далі, десь цвях картину повісити, ви вже за це переймаєтесь і так далі. Я в своєму будинку взагалі ні за що не думаю, але по ціні, так, можливо, трошки би було би дешевше, якби я орендував, а не купував своє в кредит. Хоча, з іншого боку, я вам хочу сказати, що теж, коли я брав кредит, кредитна ставка була на піку. Майже найвища кредитна ставка була, я вже не пам'ятаю скільки, там 4... Ну давайте я зараз точно скажу, щоб не брехати вам. 5,44. 5,44 річних, це був моя кредитна ставка, це дуже висока. Зараз як мінімум на відсоток півтора, якщо будете зараз брати, ви вже будете дешевше відсоток платити, і це дуже сильно впливає на ціну кредита. Тому ось такі ціни на маркетплейсі. Зараз далі вам розповім все-таки, чи жалкую я, чи не жалкую, що купив свій будинок в кредит, а не орендую досі. Почнемо з того, що так, своє житло 100% дорожче, ніж орендоване. Якщо ви орендуєте житло, ви платите тільки оренду, комуналку, максимум інтернет, все. Зламалось щось, не зламалось. Податок на землю, ну тобто ви за нього платите, бо орендодавець він включив це в суму, але по факту вам все рівно, ви заплатили певну суму в місяць і зрештою ви не переймаєтесь, тому що за все інше переймається саме орендодавець. Якщо щось зламається, він ремонтуєте, ви дзвоните, він просто приїжджає, ремонтує або фірми, тобто десь щось треба зробити, не знаю, кран зламався, дах протікає, бойлер зламався чи ще щось, посудомийна не працює, чи там неважливо які речі, все орендодавець вам робить, тому, звісно, дешевше орендувати. І навіть я скажу, що якби ми орендували житло, ми б не орендували такий великий будинок, нам не потрібно по факту, ну, такий великий таунхаус на 3 поверхи, тому що ми по факту живемо на третьому поверсі, користуємось тільки першим, в бейсменті у нас зараз живуть племінниці наші, але все рівно, навіть якби їх там не було, ми б сильно ним не користувались, ну, тому що, ну, хіба що діти би там грали, я би, може, студію зробив якусь і все. Ну, тобто, ми б орендували менший, дешевший, і це би було б вигідніше. Чи жалкую я, що ми купили будинок? <laughs> Ні, не жалкую. Чому? Тому що я розумію, що це інвестиція в майбутнє. Як би люди не казали, що це дорожче, не дорожче, все рівно через 25 років цей будинок буде мій. Я його зможу продати, нехай він подешевше, або вже пройде 25 років, але все рівно я його зможу продати хоч за якісь гроші, там він зараз вже подорожчав від того, як ми його купили, тисяч на 40-50 доларів, він подорожчав уже за 1,5-2 роки. Ну, тобто він уже подорожчав. Я розумію, що через 25 років, можливо, він впаде в ціні, а може і виросте, ніхто не знає. Але сам факт, якісь гроші в мене з цього будинку залишаться. Якби я орендував усі ці 25 років, нічого б через 25 років у мене б не залишилось. Я просто виїхав, віддав ключі і все. За 25 років я би нічого не зберіг. Тому так, я зараз переплачую трішки за те, що я живу у власному будинку, за такий комфорт, скажімо так. Але в майбутньому я розраховую на те, що цей будинок буде мій. І навіть якщо там через 5 років я зрозумію, що дуже тяжко, я не тягну, через 5 років у мене, ну вже через 3 роки закінчиться контракт з кредиторами, з банком, і я зможу цей будинок продати і забрати якісь гроші, які вже тут будинок подорожчав, що я вже виплатив якусь частину, я це зможу забрати собі, і в мене вже буде якийсь стартовий капітал. Якби я орендував ці 5 років умовно, я би нічого не продати би не зміг і нічого. І навіть якщо я захочу поїхати зараз з Канади, цей будинок я можу здати в оренду, і нічого не буде, ну тобто орендарі будуть платити як мінімум хоча б покривати той мінімум за саму кредит, податки і комуналку. Але на крайняк, якщо я захочу поїхати, не знайду орендарів, і я захочу продати, я все рівно зможу продати. Так, я порушу контракт з банком, я заплачу невеликий штраф, але все рівно якусь суму своїх грошей я поверну, і як мінімум у мене теж буде там тисяч 5-10 в руці, тому що я поверну якусь частину грошей навіть з урахуванням того, що я заплачу штраф за розірвання дострокового контракту. Тому ні, я ні в якому разі не шкодую. Всім, хто думає, чи купувати будинок, чи не купувати в Канаді, невідомо, з документами будуть, не будуть. Якщо ви налаштовані тут залишитись 100%, будете боротись до кінця, я вам рекомендую, це тільки чисто моя думка, але я би вам рекомендував все-таки купувати будинок. В будь-якому випадку будинки дорожчають, обов'язково консультуйтесь з рієлторами, де краще, що краще купити у вашому конкретному кейсі. Але от ми вже живемо тут трошки більше 2 років в цьому будинку, чи 2 роки, коротше, близько 2 років. І 2 роки тому, коли ми тільки збирались купувати цей будинок, багато хто говорив: ой, да не купуйте, не зрозуміло, що з документами буде далі, не зрозуміло, які умови будуть і так далі, і так далі, що це ризиковано. Друзі, от уже пройшло 2 роки, до кінця контракту залишилось ще тільки 3 роки, а ми ще живемо, і навіть якщо я не отримую піар, то все рівно по work permit я зможу ще ці 3 роки бути, тому що я можу продовжити work permit ось до весни цього року і ще на 3 роки. Тому як мінімум я тут 3 роки проживу, навіть якщо не вийде там отримати піари, доведеться поїхати з Канади, я буду тут 5 років, <laughs> за цей час продам будинок, через 5 років закінчиться контракт з банком і все. Я з якоюсь певною сумою вже поїду в іншу країну. Тому ні, ми не шкодуємо, що будинок взяли.
І так, я рекомендую всім теж, якщо ви сумніваєтесь, брати чи не брати, але хочете тут в Канаді залишатись, це найкращий шлях, як на мене, нарощувати якийсь свій капітал і виплачувати вже за своє. Чи ризиковано це? Так, ризиковано, тому що ви маєте платити щомісяця за цей будинок. Якщо у вас орендована квартира, будинок, ви ключі віддали, не знаю, пішли десь до знайомих спати, або, неважливо, зняли десь кімнатку за 600-700 доларів і спите в кімнаті, і не паритесь, що вам за будинок платити. Так, це ризики, це певна відповідальність, але якби, ну, <laughs> без ризиків не буває ніякого розвитку, якщо людина весь час в зоні комфорту залишається, ніякого розвитку не буває, тому вирішувати <laughs> вам, але я ні в якому разі не жалкую. Ось це і все про будинок, що я хотів розповісти. Якщо у вас є якісь питання з приводу будинку, пишіть, будь ласка, в коментарях, я спробую дати відповідь. Все, що знаю, розповім. Всі, хто додивились це відео до цього моменту, дякую вам. Ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось. Підписуйтесь на цей канал, уже дуже мало залишилось. Давайте доб'ємо до 20 тисяч підписників. Уже трішечки залишилось, тому підпишіться, будь ласка, якщо бачите мене вже не вперше, а досі не підписані, зробіть це, мені буде дуже приємно. Також діліться цим відео з друзями, які планують купувати, не купувати, в роздумах, брати, не брати, скільки це коштує і всякі такі моменти. Діліться цим відео з друзями, знайомими, можливо, їм воно стане цікаве і в пригоді. А зараз я вам розповім для моїх постійних глядачів, чому так давненько вже не було відео. Розповім так більш по душам, скажімо. Відео не було давно, тому що якось я пропала мотивація знімати відео, нічого, на мою думку, нічого прям такого цікавого в житті не відбувається. Така рутина, робота, дім, якісь там проєкти, волейбол організовуємо благодійний турнір. За піар ніби подався вже, до речі, про піар окремо поговоримо якось у відео. Нічого такого нема, а з пальця висасувати інформацію не хочу. Тому якщо буде щось цікаве в моєму житті, що вам варто знати, я обов'язково зніму відео і буду вам про це розповідати. Але, можливо, відео будуть не так часто виходити. Плюс одна з причин, чому відео давно не було, тому що канал якось завіс на одному рівні, кількість підписників не росте. Я не можу приділяти достатньо часу, щоб робити контент кращий, вищої якості, тому що на це треба багато часу приділяти. Хоча я вже маю якийсь досвід, закупив деяке обладнання, але все рівно це треба витрачати багато часу, щоб кожного тижня знімати. Повірте, це дуже-дуже велика робота. На кожне відео робити відео, на кожен тиждень, перепрошую, робити відео. Це дуже тяжко, ти весь час це в голові тримаєш, що тобі треба зробити відео, заздалегідь віддати на монтаж, і це вже я навіть не сам монтую, якби я ще сам монтував, то взагалі був би капець. Тому ось така ось ситуація з відео. Я дякую всім, хто писав мені, де там відео, що ви цікавитесь, що вам цікаво, де я пропав. Дякую всім величезне за підтримку. До речі, хто хоче стати спонсором цього каналу, в описі під відео буде Інформація, як це зробити. Також я маленькими-маленькими кроками збираю на нову камеру, щоб покращити відео саме такого формату в студії, можливо, теж на вулиці, різних інтерв'ю. Тому, якщо хочете допомогти мені з камерою, ось тут буде QR-код, і в описі під відео також буде інформація, як це зробити. Плюс фінанси – це ще один із <laughs> пунктів, чому відео не виходять так часто, тому що рекламних інтеграцій не є так багато, я б сказав, їх взагалі дуже мало. Плюс із-за того, що мало підписників, мало переглядів, не можна зробити рекламну інтеграцію дуже великою якоюсь, і це якісь дрібниці, які покривають тільки монтаж відео і все. Нема такого заохочування фінансового, щоб знімати ці відео кожен тиждень, як роботу робити. Я вже більше 3 років роблю це кожного тижня, і повірте, народ, воно трішки вже виматує. І коли немає якогось такого поштовху, що ти бачиш, що там якось це розвивається, росте. Коли канал ріс, була якась така ентузіазм, знаєте, робити більше, більше, більше. А зараз, коли інші якісь штуки, проекти з'явились, то плюс нема, якби ентузіазм – це круто, і ідея – це класно, але все ж таки гроші, вони мотивують краще. І плюс, коли, наприклад, у тебе нема грошей навіть заплатити за монтаж, а сам ти не маєш часу, щоб монтувати, ти просто зі своїх грошей регулярно додаєш, щоб там платити за монтаж, купувати обладнання і так далі, воно теж виматує, і в кінці кінців ти такий сидиш і думаєш, навіщо я це все роблю, якщо воно не окупається, я вже 3 роки в мінус там іду, витрачаю свої гроші, час, енергію, можливо, я спрямую це в інше русло. Такі думки в мене <laughs> час від часу з'являються, але все рівно я працюю над відео, ось зараз зняв, і іноді хочеться мені з вами чимось поділитись, тому що знаю, що багато є цікавої інформації, яку я проживаю, і знаю по відгукам, що багато що я розповідав людям, вам саме підписникам, глядачам моїм допомогло. Тому мене це теж мотивує більше, ніж гроші, і тому ці відео <laughs> на каналі досі ще є, бо я можу на своєму прикладі розповісти, показати, як треба робити, як не треба. Не те, що я там супер знаю, а просто, що я це пережив. Тільки так я ділюсь. Я не ділюсь якоюсь інформацією, яку я десь щось дізнався, або сам не прожив, десь якусь суху теорію. Я завжди стараюсь з вами ділитись тільки своїм досвідом, поганим або хорошим, всім ділюся з вами. Ось таке сьогодні <laughs> відео вийшло, трішки і корисне, і трішки поговорили з вами по душам. Сподіваюсь, наступне відео буде про те, як жінкам знайти роботу, тому що це дуже тяжко зробити в Канаді. Повірте, я вже останні роки навіть багато жінок зустрічав, які не можуть знайти роботу, і в близькому колі також. І от кілька людей знайшло роботу буквально одночасно. І я би хотів з вами поділитись трішки, як вони шукали, що вони робили. Тому, якщо вам таке цікаво, теж підписуйтесь на канал обов'язково. А я вам бажаю всім мирного неба над головою. Пишіть коментарі, що думаєте з цього приводу. Всім па!